Що ж, жодних великих апдейтів на зараз немає, проте, е, проте робота кипить. Зараз пишу ще одну главу, десь, мабуть, вже на середині. Можливо, сьогодні закінчу, а можливо, е, тільки на днях, саме цими вихідними. А ще паралельно роблю е, працю щодо пропрацювання е, концепції ктеріїв. Ктерії – це невід'ємно пов'язаний із архонатом е, тип створінь. Тобто не так створінь, це із величезною натяжкою можна сказати, що це такі типу е, аватари богів. Але, як ви пам'ятаєте, це не боги, не дуже боги. Е, ну і аватари не дуже аватари. Тобто е, концепція ще не завершена, проте зараз станом на те, що є, це концептуально дійсно ніби аватари, тобто це втілення, е, втілення саме архонів у людській е, подобі, хоча не завжди у людській. Е, і саме над цим, в тому числі, я працюю, тому що є ідея, поки ідея, тобто це ще не прийнятий мною лор. Е, є ідея щодо того, що, можливо, ктерії існували завжди, е, звідтоді, як існувало, існувало життя. Але чому це ще ідея? Тому що е, я концептуально ще не вирішив, чи створене було людство разом із Всесвітом, чи, можливо, все ж з'явилося еволюційним шляхом. Але якщо уявити, що це все ж еволюційний шлях, тому, можливо, ктерії також були ще у, у більш ранні часи, тобто були просто живі істоти, які також були наділені е, чимось, е, чимось а-ля божественним, тобто мали дотик тарі від архонів. І саме, е, саме цей дотик, саме, е, саме відношення архонів до живих істот давало розвиток, е, в тому числі і архонам. Але, повторюсь, це ще концепція, я ще про це думаю, докручую. Е, не надто активно, тому що хочу дописати главу, е, потім технічно її трохи пообслуговувати, е, а вже після цього, мабуть, дуже конкретно засісти саме за цю тему.